Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Дорогою з Коломиї на Косів, за кілька кілометрів до узгір'я Поруби, відкривається в долині мальовнича панорама села, що, мов перлина, вдекорувала безцінну карпатську пектораль. Це давнє мальовниче поселення наші предки нарекли Уторопами. Перші поселенці розпочали господарювати на цих кручах наприкінці третього, в середині другого тисячоліття до Різдва Христового. Впродовж віків цими плаями проходили соляні купецькі шляхи з римської колонії даків, про що свідчить назва Овідієвої гори. Трохи фантазії, і можна з легкістю собі уявити, як саме звідси, через покутську столицю, на схід і на захід світу розходилися валки чумаків-коломийців. Оповите легендами гірське село Уторопи відоме не тільки як найдавніший центр солеваріння на Гуцульщині. Воно має свої характерні особливості і принади. Власне, назву свого села Уторопи горяни пов'язують з прадавнім видобутком соляної води ропи, яку й далі набирають простим архаїчним способом з криниці копальні та послуговуються нею й дотепер. Такі місця, мабуть, єдині в Карпатах, де подібних соляних джерел нараховується більш ніж сім десятків. Марія Лисишин не з розповідей знає, як у голодні повоєнні роки сировиця рятувала уторопців від голодної смерти. Про ці унікальні природні дари нагадує своєрідний пам'ятний знак у самому серці села.
Саме ця обставина привабила колись сюди втікачів від татар, що селилися на берегах швидкоплинної Лючки, річки, яка впродовж віків давала життєву наснагу їхнім наступним поколінням. Нині може здаватися дивовижним, що завдяки бурхливому розвитку солеваріння Уторопи удостоїлися честі стати першим містом на Гуцульщині з присвоєнням магдебурзького права у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році, про що лише скромно нагадує обеліск на краю головного гостинця. А на місці родинного замку магнатів Потоцьких тепер умиротворено пасуться селянські коні-гуцулики. Правда, від тих історичних часів якимось незбагненним дивом уцілів хрест з наче розквітлими кам'яними раменами, встановлений ще третього травня року Божого тисяча вісімсот сорок восьмого на честь скасування осоружної панщини. Інша пам'ятка сакрального зодчества святого архистратига Михайла закарбувала відвідини Уторопів Андрея Шептицького, коли він ще був ординарієм Станіславської єпархії. Всередині двадцятих років минулого віку митрополит Галицький приїхав на оглядини згорілої церкви та з метою виділити кошти на спорудження нової, яка служить вірним у А П Ц і до сьогодні. Основні обов'язки по спорудженні храму взяв на себе тоді тесляр Гриць Мартищук, про що сповіщає ветхий церковний архів. Яскравим тогочасним сіячем духовно-просвітницького укладу гуцульського села була народна вчителька і поетка Марія Підгірянка, яка мешкала, працювала і сама вчилася у цьому гірському селі на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Рівно сім десятиліть тому, двадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, тут, на присілку Мальцеве, у родині Мельничуків прийшло на світ дитя. Хлопчик, якого нарікли рідкісним на той час ім'ям Тарас. Глибокий зміст і символізм крився у тій події, як і саме місце народження, де з вікна оселі видно було гору ділок, що умовно ділила Уторопи на рівнинну і горбисту частини. До сьогодні дивно й загадково, чому саме Мельничуки вибрали колись для поселення цей величний пагорб, подалі від людської суєти, де ось уже століття плодоносить яблуневий сад. А під його віттям стояла кузня, яка дісталася Тарасовому батькові ще від діда Юрка, сина Степанового.
Це він тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року звів дерев'яну капличку во славу Господню, у якій і донині свято бережуть його іменний, литий з металу мережевний хрест. А Мельничуків Уторопських звідтоді називають духами. Поруч на вівтарі розп'яття в стилі народного примітивізму. В зрілому віці встановив уже його онук Тарас Мельничук, майбутній поет-страдник. Дещо перелицьованою дійшла до наших днів його стара маленька школа, на що вказує меморіальна дошка. Тепер приміщення годиться хіба що для дошкільнят. Ось він, цікавий учень шостого класу Уторопської семирічки. А далі Мельничуків Тарас уже випускник зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Це був той благодатний час, поки Тарас ще жодного разу не покидав свого родинного гнізда, своїх правічних посілостей. Зовсім скоро доля закине його надовго і далеко од рідної оселі, з вікна якої видно було усі Уторопи на тлі безкрайньої гряди карпатських верховіть, про які марив наш блукалець довгими ночами у радянських концтаборах, психушці, лікарнях. А в рідному Тарасовому селі зосталися по хатах хіба що християнські образи, мальовані ним у той час, коли не вистачало на прожиття. Страждальна одіссея зламаного та нескореного мольфара поетичного слова Тараса Мельничука закінчилася в Коломиї на порозі історичних подій проголошення державного суверенітету. Саме тоді, у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, йому, п'ятдесятитрьохрічному поетові з народу, вручено Державну премію України імені Тараса Шевченка за збірку віршів «Князь Роси». Аматорська відеозйомка від двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року зберегла унікальні кадри в редакції першого на Коломийщині демократичного видання «Агро», де серед присутніх бачимо веселого і ледь хмільного лауреата, коли представник Косівського управління Служби безпеки України повернув йому нарешті машинописний варіант майбутньої книжки «Чага», ув'язненої разом з автором багато літ тому.
А другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, на третій день після смерті Тараса, з самого ранку на Коломию не переставала падати остання густа сніжниця, ніби прощаючись з великим поетом новітньої української доби. Тоді здалося, що просторий вічовий майдан ураз став затісним для тих, хто прийшов провести його у вічність. Того дня швидко вечоріло, а жалобне велелюддя земляків обступило і супроводжувало дубову домовину до маківки сумної Уторопської гори, де ще донедавно стояло обійстя Мельничуків, на рідну землю Тарасового дитинства, у якій заповів себе схоронити. Мандрували зі мною по далекій чужині гора Воскресіння, міста мого княгиня, школи рідної мова, правди чистої скриня. Сумні і святкові, сумні і святкові, сумні і святкові мелодії дзвонів. Цю самодостатню гору в Уторопах, де покоїться поетове зболіле тіло, відтоді нарекли Тарасовою. До часу його донька Ярослава ділить батькову роковану самотність. Неподалік, на місці згорілої вітцівської оселі, не обжита ніким новобудова. Вже й хащі добираються всередину. А родина мріє, аби тут, де так вільно дихалося Тарасові, нарешті вдалося створити достойний музей його пам'яті. А наразі біля Уторопської школи, яка носить відтепер поетове ім'я, наче й далі пломеніє непогамовна душа Тараса Мельничука у вигляді монументальної скульптури авторства Володимира Римара.
Так, після невблаганної Тарасової кончини зринуло чимало часу, протягом якого свою окрему нішу творчо заповнювали давні Тарасові друзі-побратими. Серед таких був, є і залишається митець Василь Андрушко, у робітні якого частенько коротав зорю поет. Очевидно, таким непересічним особистостям було про що погомоніти, а часом і дискутувати на навколо літературні теми. І ось уже зовсім скоро з-під вправних рук майстра постане ще один увіковічнений спогад про князя Роси, який своїм болем рясно плекав віршовані пагони. А вони й далі плодоносять, живуть у перевиданих збірках, линуть піснями самобутніх композиторів.
Не снись мені кривавий сон, не сніться рани руїни, мені не треба десять сонць, живу тобою, Україно, мені не треба десять сонць, живу тобою, Україно.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.